Доброго дня, пані та панове. Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати стан шкілки. От вчора почав копати. Позавчора біркували. От, от вона в такому стані. От, для того, щоб хоч якось визріла лоза, ну, бачите, вона десь визріла. Але є такі сорти, от, наприклад, як Рататуй, він визрів от, дуже, дуже мало. От. Коренева добра. От. Копати важко, тому що, ну, бачите, земля тут дуже важка, дуже важка. Завчора пройшов п'ять метрів. Сьогодні зранку ще трохи от пройшов і як відпочинок вирішив зняти, щоб подивились люди, хто в мене замовляв саджанці, що я не сиджу, склавши руки, що я роблю. Деякі форми дуже дивні, наприклад, парфюм. На цьому, на основному кущу, на материнському, там лоза визріла практично вся і доверху. А от на цьому, на шкілці, вон, бачите, що робиться. Ну що, буду з людьми домовлятися якось, чи ціну зменшувати, а може, що і так треба віддати. От. Тепер хочу показати, яка коренева. Так, як я, як я їх після викопки зберігаю. Тобто я зразу викопую декілька саджанців і отак от їх присипаю землею. Землю навозив <laughs> з, з лісу, щоб вона хоч трошки структурніша, щоб хоч в ній не потім, якщо, особливо якщо дощ піде. О. Оце ось стан такий, це Ламборджині. От він ще не весь викопаний. Ну, тут теж. От бачите, оце Хеллоуін я вже викопав. Він перший йшов. Теж на ньому лоза дуже Мало вис- вистигло. Ну, знизу, я думаю, що якщо його потримати всю зиму в погрібі, в підвалі, в вологому пісочку зарити коріння, то він точно не пропаде. Це вже я дуже добре знаю, сам для себе робив. Причому я там саджанці собі висаджував, ну такі буквально дві брунячки і тонесенькі, як сірничок. А потім вони за літо вирощували лозу по п'ять-шість метрів. У мене є там один басанті такий, така форма, на якій я експериментував. Тому все, що, от, все, що я робив саджанці для себе, я собі відбір, відбираю самі слабенькі, щоб людям не підсовувати нічого поганого. Ну, а тут все, що краще, це вже буде людям. От. Так що копаю, копати важко і копати буду я, мабуть, аж до понеділка, то й вівторка, а потім почну пакуватися і розсилати. На все добре.